Привіт-привіт, мої дорогі друзі та гості каналу. Час летить невпинно. Ось і середина літа, липень місяць. Сьогодні ми, як бачите, на дачі. Заді мене моя улюблена гортензія біленька. Також зацвіли вже й інші квіточки. Звісно, з ними сьогодні з вами поділюся. Деякі такі ще побутові роботи будемо робити. Також я замовила троянди. Плетисті отримала, тож зараз розпакую, поділюся з вами, будемо висаджувати. Якщо цікава така тематика, залишайтеся зі мною. Ніяка робота не почнеться, поки не пробіжусь, не подивлюсь на свої квіточки. Ось так гарно все цвіте, літо, друзі, є літо. Не можу вам не похвалитися своєю улюбленою білою гортензією. Вона вся розпустилася. Гарні білі суцвіття. І в цьому році, друзі, вона з мого зросту. Дуже високо, гарно виросла. Гарно ось так тепер хоста себе показала, вся в цих гарних квіточках. І коло неї, друзі, ось такі гарні вже кущики лаванди. Чудовий підійдеш, від них іде аромат. А малинку, друзі, вже й треба сьогодні позбирати. Росте ось такий великий уже грецький горіх, але була холодна весна, він дуже підмерз. В цьому році у нас нема жодного горішка. Так гарно в цьому році в ріст пішов і різновидність бересклету, мені сказали. Подобається мені, як він лягає на каміння. Полуниці відійшли, настала черга вишні. Зацвіла рожева троянда, дуже її люблю. Гарний в цієї трояндочки аромат. Одні квіточки, як бачите, відцвітають. Я так стараюся, де побачу, чистити. А другі зацвітають. Оті, що більш рожеві, це тільки-тільки сьогодні розпустилися. Ось така чудова вже достигша йошта, потрішки вже збираємо. Деякі роботи поробили, ще залишився у нас парничок. Підросли помідорки, мали бути низькорослі, але купила, вийшли високі. Тож зараз візьмемо та будемо їх підв'язувати в парничку. Таку апетитну редиску збираємо в цьому році. Чудово вже й зав'язуються помідорки. Гарно виросла цибуля, тож треба зараз її зірвати та засадити нові цибулинки. Така ніжність гойдається від літнього вітру. Поспів агруст, тож ласуємо кожен раз цією смачною солодкою ягодою. Зараз чудово цвіте повним ходом турецька гвоздика.
Різні кольори і гарний стоїть аромат. Зацвів вербійник, кругом на участку такі тепер у мене жовті плямки. Ось так гарно розрослися ці зелені хости, що ми садили минулого року. Та чудово виглядають оці біленькі, що я досадила на початку літа. Ще одна композиція, де є вербійник. Я люблю дуже папоротник та чудово розпустилися троянди. Красивий насичений в них колір, не знаю, чи передасть камера, такі дуже-дуже червоні. Не знала я, друзі, що заячі вушка теж цвітуть. Ось сьогодні підійшла і покажу вам. Ось така цікава квіточка. Минулого року я помилково обрізала гілячку з троянди. Втикнула в землю і подивіться, в цьому році прижився прутик та ще й гарно зацвів. Не було мене на дачі тиждень, і подивіться, які вже чудові стали більші яблучка. Зацвів в'юнок. Гарні такі польові квіточки. Літом, куди не глянь, кругом квітнуть чудові квіти. Радують. Одні кущі ожини ще цвітуть, а на других вже й зав'язані ягідки. Такий повний гарний налитий кущ троянди, що можна стояти і любуватися цими квітами цілий день. Любуюся, друзі, з вами літньою красою. Покажу вам гвоздики. Ніжна біла гвоздичка, рожеві. Ще є ось таке гарне забарвлення. Ось такі чудові гарні. Самі насичені ось ці, не знаю, чи передасть камера. Показувала вам один рожевий кущ, а ось це мій другий гарний рожевий кущ троянди. В цьому таке враження, що бутони більш забиті, більш заповнені. Середина літа радує нас і юка. Зацвіла такими гарними великими білими квіточками. Тож любуємося і цією красивою рослинкою. Троянда також радує. Де, друзі, був у нас один бутон, я хвалилася. Подивіться, які великі суцвіття квіточок. І бджілка шукає для себе пилок. Вирішили ми, друзі, все-таки попрощатися з цим дівочим виноградом. І на його місце я замовила плетисті троянди. Зараз от тільки їх привезла з почти, покажу вам, що прийшло. У Фейсбуці була ось ця адреса, Кривий Ріг. І зараз покажу, що ж я замовила. Одна плетиста троянда Сахара, вона має бути така жовто-лимонна.
Ще один такий кущик має бути, теж плетиста трояндочка Цезар. А ось така ще полька. Це, сказали, має бути жовто-оранжева. При замовленні трьох квіточок четверта вам іде в подарунок. Ось ця дебют мені прийшла в подаруночок. Ось такі живі, вроді би, листочки. На дворі спекотно, тож, звісно, що вони такі бідненькі, змучені. Зараз ми замочимо в водичку і будемо їх висаджувати. Ось так я розгорнула, і ось такі в неї корінці. Трішки вони, звісно, підсохли, тому що дуже спекотно, але видно, що вони їх зволожували. Ну, плюс-мінус прийшли добре. Буду надіятися, що гарно приживуться. Ось так трішки я занурила їх у воду, хай хоч півгодинки-годинку постоять, корені трішки відійдуть. Тиждень не побувши на дачі, ти зауважуєш, як все швидко міняється. Стабільно, друзі, у нас тільки риють ямку кроти. Вони це роблять постійно. Настала пора метеликів. Кожен раз бачиш якогось нового. Я посадила собі таку маленьку плетисту троянду. Дуже спекотні дні. Листочки, як бачите, де-не-де попідсихали, але квіточка прижилася. Навіть випустила три чудових бутони. Сьогодні ми підрізали вже відцвівші іриси, та дійшла черга до піона. Також зрізаємо засохші суцвіття, а кущик ще нас порадує. Він гарний, зелений, такий пишний в цьому році. За дачними клопотами пролетів і день. Вже вечеріє, збираємося додому. Тож я з вами, дорогенькі, прощаюся. Бажаю миру, добра, спокою, гарного робочого наступаючого тижня та до зустрічі на нових відео.